Путіну було мало одного удару по ЧАЕС, тому ракети РФ знову запустили. Утім, відбулося щось дивне, і боєголовки відмовилися летіти в бік України та попадали на територію РФ, чинивши масштабні вибухи та аварії, які завдали окупантам місцями більшої і жахливої шкоди, ніж вороги від початку задумували зробити нам. Все розірвало на місці, радісні кадри побачите далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. Але не забувайте і залишати свої коментарі. Отже, окрім російських ракет, що падають на самих росіян, РФ, звичайно, атакували і добрі дрони. Стало відомо те, що вибухи пролунали у декількох областях. Загоряння сталися відразу на декількох промислових об'єктах. Спершу потужні вибухи пролунали у Волгограді. Очевидці повідомили про 15-20 ударів. Основною метою атаки був місцевий нафтопереробний завод. Також гучні звуки чули у місті Краснослободськ та Кіровському районі Волгограда. Повідомляється, що, як зазначає російське видання «Астра», у Волгограді російський безпілотник врізався у житловий багатоповерховий будинок. Удар нібито пройшовся по будинку на вулиці Шумілова. Місцеві мешканці повідомили виданню, що територію навколо будинку перекрили силовики. Ба більше, як повідомляють РосЗМІ, одна із російських ракет упала на село у Воронезькій області. Відеозаписи із пошкодженими будинками викладають у мережу місцеві жителі. Вірогідно, на село Петропавлівка упала російська крилата ракета Х-101 Х-555. Ну а тим часом повідомлення про вибухи надходили із інших регіонів Росії. Зокрема, пишуть про атаку дронів у Тульській області. Місцеві чули щонайменше 5 вибухів. За їхніми словами, безпілотники також атакували Енгельс і Саратовську область. Окрім цього, дрони атакували Калузьку область. Внаслідок влучання БПЛА на промисловому об'єкті виникла пожежа. Місцеві повідомляють, що чули 4-5 вибухів і стрілянину. Також зазначимо, що план «Килим» вводили у 7 аеропортах у Росії, зокрема в Астрахані, Владикавказі, Волгограді, Грозному, Калузі, Саратові, Ульяновську. Наразі всі обмеження зняли. На фоні всіх цих повідомлень про вибухи на Росії стало відомо про славнозвісну ППО рашистів, яка вгатила по Смоленській АЕС. Так, у мережі поширилося відео, на якому нібито зафіксований момент одного із ударів російського самохідного зенітно-ракетного гарматного комплексу «Панцир С-1» по Смоленській АЕС. І про це повідомляли самі ж рашисти, дописуючи в істериці про недолугість власної ППО. Все це є своєрідним актом відплати за удари по Чорнобильській АЕС, яку напередодні атакував російський дрон. І попри брехню рашистів, що це не вони обстріляли ЧАЕС, СБУ виявила всередині та поблизу укриття четвертого енергоблока уламки корпуса російського безпілотника із бойовою частиною та серійним номером. За даними слідства, це дрон «Камікадзе» під назвою «Герань-2» типу «Шахед». Про це повідомили в СБУ, оприлюднивши фото з уламками ворожого дрона. Встановлено, що для максимального вогневого ураження російський безпілотник був споряджений фугасною бойовою частиною. За оцінками експертів, удар по ЧАЕС загарбники завдали цілеспрямовано. Унаслідок ворожого влучання пошкоджень зазнала конструкція укриття енергоблока. Радіаційний фон на території станції та в зоні відчуження, згідно із даними слідства, не перевищує допустимих значень.
Вихід радіаційних речовин за встановлені межі не зафіксований. Водночас після влучання російського дрона в укриття ЧАЕС існує імовірність виходу радіоактивних речовин. Проте наразі перевищення радіаційного фонду не фіксується. Про це розповів головний інженер Чорнобильської атомної станції Олександр Титарчук. Так от, за його словами, саркофаг вже достатньо старий, і скоро йому було б 40 років. Він також зауважив, що світова спільнота виділяла кошти, щоб побудувати безпечний новий конфайнмент, який є дорожчим і коштував багато сил і здоров'я для самих робітників. Це по-перше. А по-друге, укриття після влучання російського дрона перестало виконувати свою функцію. Тепер є імовірність виходу радіоактивних речовин у силу тих чи інших дій, які можуть бути на старому об'єкті укриття, розповів Титарчук. Водночас він запевнив, що наразі ситуація на ЧАЕС контрольована. Також варто наголосити, що після атаки дроном на цивільний ядерний об'єкт Чорнобильської АЕС Україна наполягає на повній ізоляції Росії у сфері ядерної енергетики. І про це йдеться у відповідній заяві Міністерства закордонних справ. У відомстві зазначили, що варто виключити представників Росії із керівної ланки міжнародних організацій. Це чергова ескалація ядерного нападу з боку Росії, яка не вперше вчиняє подібні злочини у ході своєї загарбницької війни проти України. ЧАЕС – це цивільний ядерний об'єкт, виведений з експлуатації внаслідок найстрашнішої техногенної катастрофи людства. Будь-який удар по ньому чи Чорнобильській зоні – це напад не лише на Україну, а й на світову ядерну безпеку, акцентували у відомстві. У МЗС наголосили, що також РФ утримує у заручниках Запорізьку АЕС, а разом із нею тисячі тонн ядерного матеріалу та тисячі українських працівників. Неприпустимо, що на тлі цих злочинів представники російського атомного сектору, які консультують російську армію щодо ударів по українській ядерній інфраструктурі, продовжують брати участь у міжнародних форумах, просувати російські ядерні технології та навіть залишатися в керівних органах міжнародних структур у ядерній сфері. Україна наполягає на повній ізоляції Росії у сфері ядерної енергетики та на виключенні її представників із керівної ланки міжнародних організацій. Йдеться у заяві відомства. Ну а тим часом із Кремля, як зазвичай, прозвучав цинічний коментар щодо атаки. Так, після удару по ЧАЕС Пєсков заявив, що це провокація та підтасування. За його словами, не може бути й мови, щоб завдавалися якихось ударів по об'єктах ядерної інфраструктури. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко поділився фото двигуна російського безпілотника та наголосив на пропаганді Росії. Пєсков – звичайний росіянин, який зараз у власній брехні максимально комічний, коли заперечує усе, прокоментував Коваленко. До слова, президент України Володимир Зеленський повідомив, що дрон йшов на висоті 85 метрів, яку не фіксують радари. Він підкреслив, що атака на ЧАЕС – це дуже зрозумілий привіт від Путіна та Росії щодо безпекової конференції.
Президент також зауважив, що своїми діями Путін засвідчив, що не хоче миру. Окрім того, глава держави наголосив, що в очільника Кремля склалися комфортні умови для здійснення подібних ударів. Зеленський зазначив, що коли на особу роблять тиск із усіх сторін, то вона на подібне не наважиться. Імовірно, президент тонко натякнув на те, що США та окремі країни Європи своїми діями дозволили Путіну вийти із дипломатичної ізоляції. Ну а якщо говорити про російське АЕС, то нагадаємо, що раніше повідомляли про масштабний збій, який стався у роботі Ростовської атомної електростанції, що у РФ. Там вимикали світло у низці населених пунктів. Відключення торкнулися й окупованого Криму. Повідомлялося, що в енергосистемі півдня РФ через збій у роботі генеруючого обладнання на Ростовській АЕС в умовах підвищених навантажень на енергосистему з метою збереження стійкості енергосистеми введено тимчасові графіки обмеження споживання на 1,5 гігават, заявили у Міністерстві російської енергетики. За їх даними, енергоблок нібито було відключено автоматично через неполадки на турбогенераторі. Ростовська АЕС складається із 4 енергоблоків. Це найбільша станція півдня Росії. Її потужність становить 4 гігават. Станція забезпечує близько 75% виробництва електроенергії у Ростовській області. Водночас російські ЗМІ заявляли, що без електропостачання залишилися близько мільйона споживачів у Ростовській, Краснодарській, Волгоградській областях. Ну а ми з вами повертаємося до вибухів та ударів по військових об'єктах на території РФ. Адже за даними Генштабу, ЗСУ високоточним ударом рознесли пункт запуску БПЛА, що знаходиться на Курщині. Знищено опорний пункт 28-го стрілецького батальйону 60-ї мотострілецької бригади РФ. Ця позиція використовувалася окупантами для запуску ударних дронів, які регулярно атакували українських військових у Сумській області. Як зазначили в Генштабі, удар є частиною стратегії України із нейтралізації загроз і послаблення військового потенціалу окупаційної армії. Ворог повинен усвідомити, будь-яка агресія проти України матиме невідворотні наслідки. Збройні сили України готові рішуче переслідувати та ліквідовувати усі ворожі формування, які загрожують безпеці нашої держави, наголосили військові. Ну а тим часом нагадаємо, що напередодні 9 дронів підірвали нафтову станцію у РФ. Зокрема, безпілотники поцілили по НПС «Андреаполь», ТОВ «Транснефть Балтика» у селі Єрохіно Тверської області. Унаслідок атаки пошкоджено будівлю електрощитової та операторного вузла зв'язку. Повідомляє про це видання «Астра» із посиланням на власні джерела. Далі поговоримо також і про те, що у ГУР повідомили про знищення двох РЛС «Валдай» під Москвою. Вони є відносно новими комплексами росіян, які досі їх випробовують. Про це розповів авіаексперт Анатолій Храпчинський, зауваживши, що РЛС «Валдай» слугує не просто як радіолокаційна станція. Вона може протидіяти певним видам дронів. Авіаексперт пояснив, що комплекси «Валдай» – це радіолокаційна система, яка дозволяє відстежувати низьковисотні цілі на відстані 5 кілометрів, наприклад, безпілотники «Мавік» чи дрони класу «Аутел». Натомість більші дрони, зокрема український дрон «Лелека», РЛС могла бачити на відстані приблизно 15 кілометрів. Цитую повідомлення. Це не просто система радіолокації.
Воно допомагає протидіяти дронам, створюючи завади на каналах GPS. Це уповільнює отримання супутних даних та впливає на можливість орієнтуватися у повітрі, наголосив він. За словами авіаексперта, рашисти розробили комплекси у 2018 році та презентували їх у Франції на військовій виставці. Водночас їх в окупантів небагато. Ворог досі проводить різні випробування, щоб РЛС були корисними. Знищення таких дослідних зразків є надважливими. Вони є в єдиному варіанті. Їх випробовують та доробляють. Це втрата інтелектуальних можливостей та часу на їх виробництво, підкреслив Храпчинський.
Ну і далі також маємо змогу з вами заслухати одного з наших партнерів, так, а саме це Олександр Мусієнко, це військовий та політичний експерт, політичний і юридичний радник, керівник Центру військово-правових досліджень, співзасновник Національної політичної академії. Маємо також в дописі під відео посилання на його YouTube канал. Обов'язково переходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал, на YouTube канал пана Олександра. Він публікує майже так щодня відео на дуже цікаві теми, коментує ті ситуації, так, ті новини, які відбуваються на території нашої держави. Ну і далі можемо з вами заслухати його коментар з приводу того, що дійсно бачимо, Росія вчинила черговий ядерний тероризм внаслідок атаки дрона «Шахед», пошкоджено захисну оболонку Чорнобильської АЕС. І дописував також Олександр Мусієнко, перепрошую, точніше, коментував з приводу того, що, знову ж таки, президент нашої країни так говорив з приводу того, що Ерефія, знову ж таки, вкотре наголошуємо, що це глобальна терористична загроза, вона несе не тільки нашій країні, а й цілому світу, так. І ще Олександр Мусієнко саме висловив свої думки з приводу того і судження, так, як на все це і саме на цей удар проти 14 лютого відреагують союзники. Чи ведуть вони санкції проти ядерної галузі Росії? І що робитиме так МАГАТЕ, яке знову глибоко стурбовано, так би мовити? Тож далі можемо з вами заслухати пана Олександра.
Ворог завдав удару по саркофагу Чорнобильської АЕС. Російський дрон влучив у дах ізоляційної споруди, яка покриває тонни залишків ядерного палива, високорадіоактивних відходів та радіоактивного пилу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Поширив цю інформацію зараз, особливо в контексті початку Мюнхенської конференції з питань безпеки, де будуть обговорювати, зокрема, російсько-українську війну. І ми всі знаємо тло цього обговорення і розуміємо, що буде боротися українська делегація на чолі з президентом за наші національні інтереси. Дуже важливо продемонструвати природу російського режиму і того, що Путін насправді тільки вдає, що він готовий до миру, а його до цього треба змусити реальними радикальними діями рішучими. Ну і от зараз ми бачимо, що черговий акт ядерного який раніше стосувався Запорізької АЕС, а тепер і Чорнобильської. Державне спеціальне підприємство Чорнобильська АЕС повідомило, що в ніч на 14.02 о 1 годині 59 хвилин в результаті повітряної атаки Росії проти України відбулося пряме влучання дрону, попередньо це був шахед, в захисну оболонку арки нового безпечного конфайменту об'єкту укриття. Я тут наголошую на тому, що це пряме влучання, тобто це прямий удар, це ніякі не уламки, не збиття і тому подібне. Навіть якщо збиття, то це відбувається тільки внаслідок того, що пряма дія і прямий умисел із фактично запуску цих дронів з Росії відбувається. Отже, об'єкт укриття на відмітці 87 метрів над приміщенням технологічного обладнання, яке в дистанційному режимі забезпечує функціонування конфайменту. Внаслідок цього влучання пошкоджено зовнішню та внутрішню оболонку арки конфайменту та обладнання основних кранів. Виявлено фокальне загоряння зовнішньої і внутрішньої обшивок арки. На місці виїхали підрозділи ДСНС та персонал ЧАЕС. Осередки відкритого вогню ліквідовано. Проте станом на 8:40 спостерігалося задимлення приміщення. Президент України Володимир Зеленський відреагував. Він зазначив, що російський ударний дрон з фугасною, підкреслюю, з фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської станції. Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом зі Сполученими Штатами Америки, з усіма, хто хоче справжньої безпеки. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це загроза всьому світові, зазначив президент України. Ще одне підтвердження, чому ЗАЕС має бути деокупована, як і Енергодар, і довколишня територія, для того, щоб гарантувати там безпеку і гарантувати нормальну роботу. Адже питання не тільки в тому, що є виклики і загрози по підриву самих енергоблоків чи на самій Запорізькій атомній електростанції. Питання ядерного воно ширше. І воно поширюється на те, що ворог руйнує своїми обстрілами системи електропередачі, електрозабезпечення, ставки, які відповідають за охолодження реактора, для того, щоб реактор не перегрівався і це не призвело до, скажімо так, шкідливих наслідків того, що він може вибухнути. Тобто вони це гарантують. Крім того, я хочу просто нагадати, що Раніше і міністр закордонних справ України, і представники української влади, і це було оголошено все під час неодноразових засідань Ради безпеки ООН і повідомлено весь світ про те, що Росія готувала акти проти і не відмовилась від них проти української енергетики, зокрема підстанції, які забезпечують в тому числі передачу електроенергії до АЕС, якраз для і не тільки Запорізької, а АЕС, які розташовані на території України, якраз для того, щоб показати фактично і зупинити охолоджуючі ставки. Крім того, на розподільчі підстанції, на які з атомних електростанцій транспортується електроенергія і потім розподіляється споживачам по Україні. Тобто це ще одне підтвердження. Наступне. Вочевидь, Росія не може пережити той факт, що Україна ухвалила рішення по зміцненню своєї ядерної енергетики, по загалом укріпленню енергетичної безпеки та добудовам блоків атомних електростанцій. Зокрема, нещодавно цього тижня президент України Зеленський відвідував якраз Хмельницьку АЕС і обговорював з енергетиками питання зміцнення цієї енергетичної безпеки та добудови енергоблоків. І це, звичайно, Кремлю не подобається. Вони хочуть обмежувати наші можливості, і тому такий відбувається.
На сьогоднішній ранок стало відомо те, що заявила міністерка захисту довкілля та природних ресурсів. Нагадаю, що це Світлана Гринчук. Вона повідомила те, що на ЧАЕС локалізували загоряння на зовнішній обшивці укриття. Як повідомила Світлана Гринчук, це вдалося зробити ще о 21:30 вчорашнього вечора. Наразі радіаційний фон, на щастя, у нормі. Цитую, що дописала Світлана Гринчук. О 21:30 вдалося локалізувати загоряння заповнювача зовнішньої обшивки арки НБК. Радіаційний фон у зоні відчуження у нормі та контролюється з допомогою автоматизованої системи моніторингу в безперервному режимі на 39 пунктах. Дані цілодобово надходять до диспетчерського центру раз на годину, а в умовах надзвичайної ситуації – щохвилини. Дуже цинічно, знаєте, з боку ворожого війська зробити це, тим паче, у перший день Мюнхенської конференції, і бачимо, що це могло понести за собою негативні наслідки для України, от і, зокрема, для українського суспільства. Що ще повідомили у Київській міській військовій адміністрації, так те, що радіаційний фон у Києві та Київській області залишається в межах норми. Фахівці постійно моніторять ситуацію, заміри здійснюють кожні 3 години. Міські служби тримають зв'язок із екстреними службами, задіяними до ліквідації наслідків удару російського дрону по ЧАЕС. Отже, бачимо, що все контрольовано і довіряємо лише офіційним джерелам, які повідомляють нам цю інформацію, бо ми розуміємо, що навіть у цей небезпечний момент, да, Російська Федерація може використати як психологічний тиск на українське суспільство, на Європу. І, зокрема, ми розуміємо, що це може бути черговою такою фейковою кампанією, якою може займатися Російська Федерація. Тому довіряємо перевіреним офіційним джерелам, акцентуємо увагу.
Це, як ми бачимо, і представники захисту довкілля природних ресурсів, це, зокрема, і міська військова адміністрація Київщини, да, і загалом ті оперативні служби, які працювали на місці ушкодження, на місці загоряння. Але варто поговорити і про те, що відбувається на фронті, особливо якщо це стосується досить таки, скажімо так, позитивних моментів, бо ми знаємо, що на Мюнхенській конференції обговорювалося питання і Курської області, да, якою важливою вона є для України, і що далі будуть із нею робити, які далі будуть плани України з приводу цієї області. Так от, стало відомо те, що Збройні сили України завдали досить таки потужного удару по військовому об'єкту РФ поблизу села Єлизаветівка на Курщині. Про це офіційно повідомив Генштаб Збройних сил України. В результаті удару було знищено взводний опорний пункт 28-го стрілецького батальйону 60-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ. Він використовувався, пробачте, для запуску дронів, які атакували наших захисників на Сумщині. Отже, бачимо, наскільки наші захисники відпрацювали по досить таки жирній цілі, тому розуміємо, що легше буде далі працювати нашим захисникам на Сумському напрямку. Також, за даними Генштабу, цей удар став частиною системних заходів ЗСУ, спрямованих на нейтралізацію загроз та ослаблення військового потенціалу армії РФ. Ворог повинен усвідомити, будь-яка агресія проти України матиме невідворотні наслідки для самих же рашистів. Що ще підкреслили у Генштабі, так те, що про подробиці обіцяли повідомити пізніше, дописавши «далі буде». Ну і за цим «далі буде» ми з вами розуміємо, що приховується. Але це ще не все. Не всі події, які трапляються на території Курської області. Наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський назвав російські втрати у Курській області. Так от, є чимало, знаєте, того складу, який вже не побачить свої домівки на території Російської Федерації, бо вони є 200-ми, ну а кому пощастило 300-ми, хоча й не дуже щастить, я вважаю, бо своїх не забирають рашисти, а автоматично ці 300-ті перетворюються у 200-ті. Так от, Сирський назвав загальні втрати ворога на Курському напрямку і подякував нашим солдатам за чудову роботу. Сирський нагородив українських військових, коли перебував у Сумській області. Про це інформує 24 канал із посиланням на Олександра Сирського у Телеграм. Цитую, що сказав наш головнокомандувач. За словами головнокомандувача ЗСУ Сирського, ворог втратив близько 48 тисяч солдатів у Курській області, із яких 20 тисяч, уявіть собі, 20 тисяч є 200. Тобто, нагадаю, що з серпня розпочалася ця операція, і за ось цей проміжок часу вони втратили 200-ми 20 тисяч свого особового складу. Сирський відзначив нагородами військовослужбовців, які виконують завдання у Курській області. Це насамперед бригади десантно-штурмових військ, а також підрозділи сухопутних військ Збройних сил України. Серед них ті, хто відбивають ворожі штурми на Курщині та самі проводять результативні наступальні дії.